Є час розкидати каміння, а є час збирати його. Саме так можна охарактеризувати ситуацію, що склалась в Коростишівському районі, де сьогодні понад 3 тисячі суб'єктів господарювання задіяні в переробці каменя та, як наслідок, мають відходи у вигляді буту і пульпи, що потребують врегульованого розміщення.
Ніхто абсолютно не піднімав питання щодо, значить, розміщення, облаштування, визначення місць, де ж будуть розміщатися відходи, зокрема пульпа, і, можливо, де варто складувати вторинну сировину. Кожен, хто отримував дозволи на початок робіт, на заняття підприємницькою діяльністю, мали би передбачати у своїй діяльності саме ці місця, а відповідні служби мали би контролювати. Щороку для того, щоб займатися в цій галузі підприємницької діяльності, необхідно отримати дозволи на розміщення, ліміти на розміщення відходів. Значить, якщо ці ліміти отримувалися протягом багатьох десятків уже років, значить, то виникає запитання, де ж вони розміщалися? Чому тепер адміністрацію як орган влади змушують прибирати ці місця?
Сьогодні питання чистого довкілля турбує громаду Коростишівського району. Глиняний кар'єр, куди зливають пульпу, та території з розкиданими відходами каменю змушують шукати цивілізоване врегулювання цієї проблеми.
Підприємці зверталися неодноразово до сесії сільської ради про виділення їм цього глиняного кар'єру під пульпозвалище. Кожного року, кожного разу сесія відмовляла цим підприємцям, тому що це є місце, де ще не використана повністю глина. І ось у нас відновлює роботу термокерамік.
В цьому році за рішенням обласної ради було виділено 2 мільйони 600 тисяч гривень на облаштування міського сміттєзвалища, і роботу вже розпочато. На звільненій території 10 гектарів землі заплановано облаштування пульпозвалища, а отже, вирішення екологічної проблеми Коростишівського району вже триває.